Щирі вітання усім, хто завітав на мій канал. Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом дуже смачного та легкого в приготуванні десерту, який я назвала «Світлофор». Для його приготування потрібно взяти максимально контрастні по кольору улюблені вами фрукти, нарізати їх кубиком, після чого викласти шарами у посудину, в якій будете подавати десерт. Найбільш ефектно він виглядає в порційній подачі. Як на мене, поєднання полуниці, апельсину та ківі як за кольором, так і смаком просто ідеальне. Фрукти можна полити сметаною, збитою з цукровою пудрою, згущенкою або ж йогуртом. Зверху можна посипати натертим шоколадом. За бажанням прикрасити шматочками дрібно нарізаних фруктів. Ось так легко та просто можна приготувати таку смакоту. Готуйте з любов'ю і нехай вам завжди все вдається!